Що, здавалось би, пов'язує Маяковського з нашим прем'єром Шмигалем? Я нагадаю, багато людей старшого віку і так пам'ятають такий віршик Маяковського. Крошка сын к отцу пришел, и спросила кроха, что такое хорошо и что такое плохо. Отак прийшли до нашого прем'єр-міністра і спитали: ви хвастаєтесь тим, що вчительську доплату отримують майже п'ятсот тисяч педагогів. Це заявив Шмигаль, який власноруч п'ять років занижував єдину тарифну сітку і всю зарплату педагогам, е, занижаючи в два-п'ять разів е, посадові оклади. А з січня цього року він ще й умудрився заморозити, інфляційно знецінювати вчительську зарплату, а потім, вибачте за це слово, відслюнявив їм доплату. Доплату за що і до чого? Хіба вчителі не заробили своєї праці не доплату, а належну заробітну плату?